Привіт! Сьогодні вирішили спробувати новий формат і ходити по закладах, щоб спробувати кальян і не тільки. Позаду нас Бесарабка, а це означає, що ми йдемо в Нарікела Хаб. Так, і власне ми прийшли, тож давайте поглянемо, що у нас є в меню. Меню тут по QR-коду. Так, і почнемо ми з кальяну. Дякую. Так, по смакам у нас тут грейпфрут, малинка, полуничка. По міцності середній. Тож валимо його. Так, ціна 460 гривень за кальян. Не знаю, для центру багато чи ні. Але в принципі в будні можна покурити за 310 гривень з 12 до 15. Так, і куди ж кальян без чаю? Давайте спробуємо манго розмарин. Що, давайте спробуємо його. Так, це натуральний чайочок. Тут входить пюрешка манго маракуї, апельсиновий сік. Блін, чайочок, до речі, прикольний. Манго сильно відчувається. Розмаринчик так на нотки. По ціннику, скільки там, 230 гривень. Я вважаю, що для центру нормально. Так, що поїсти вирішив пательню з телятиною, тож давайте скуштуємо. Бачу тут болгарський перець, картоплю, кріп, телятинку, цибульку. Коротше, давайте скуштуємо. До речі, дуже смачно, дуже відчувається болгарський перець і телятинка. Прям чиназис. Так, по ціннику 435 гривень. Вважаю, що для центра, напевно, нормальна ціна. Так, в цілому тут є і бургери, і хот-доги, і салати, і закуски, перші страви, пасти. Коротше, багато всього, навіть є сніданки. Так, сніданки стартують від 159 гривень. Але так як ми знаходимося в центрі, то вважаю, це дуже нормальні ціни. Так, бургер класичний 309 гривень, теж вважаю, типу, нормальна ціна. Є ще бургер з телячою котлетою і рваний бургер з телятиною. То вже трошки дорожче. По чеку у нас вийшло 1125 гривень. Я вважаю, що нормально. Можна так залетіти, перекусити, випити чайочку, покурити дудочку. Тож, погнали! І напишіть в коментарях, чи зайшов вам такий формат, і не забудьте підписатись.